На рибалку, на полювання, на мороз, на зараз, на таку холодну зиму, на великий мороз. Ось дві самі популярні модельки чобіт. Ну, це буде вже третя, скажімо так, це демісезонка більше. чотири шістсот п'ятдесят, Карібу Про, Демар, Польща, шкіра йде. Галош термокаучук, на льоді не слизькі, на морозі не слизькі, е, вони не дубові, тобто що при мінус двадцять, що при плюс двадцять, ти їх можеш отако з легкістю згинати. Термокаучук, резина, яка не дубіє на морозі. Далі, чулок з натуральної овчини, тут шкіра, язичок вшитий. Hunter Pro три дев'ятсот. Так само галош іде термокаучук, все те саме. Чулок всередині йде теж з натуральної овчинки, войлок тут отак. Язичок теж повністю вшитий аж до самого, самого верха. Тут вершечок у нас затягується, що ніяке сміття туди не попадає. Ш-, шнурівочка така, що теж вероятність підвивиху зменшується, коли ви її повністю зафіксуєте на нозі. І тканина у нас іде з водовідштовхуючим ефектом. Що, що шкіра з водовідштовхуючим ефектом, що шкіра тут. три дев'ятсот, чотири шістсот п'ятдесят. І у нас іде неопрен, Леміго. Теж чоботи неопрен, водолазні костюми зробляться. Підошва йде термокаучук, сам чобіт уже йде неопрен. Ну ці такі більш демісезонка. Тобто плюс п'ятнадцять, мінус п'ять, от них більш так комфортніше ходить. А оці дві модельки, то вони йдуть уже на мінус п'ятдесят. Тобто реально вони витримують таку температуру. Так що всі контакти в шапці профілю, беруть ці чоботи розмір в розмір, оці мінус п'ятдесят. Всі контакти в шапці профілю відправляємо по всій Україні.